Року, середня комплектація, 1,5 двигун, повний привід, покращена комплектація. Маємо ще ось такий червоний, в класному кольорі, такому ефектному дуже. От, ну, не титаніум комплектація, звичайно, але класна. Бачите, крута мультимедіа, двозонний клімат, шкіряне кермо, світлий салончик. Це тканина, а не шкіра. Що є дизель бюджету? Дивіться, до 5 тисяч доларів ми нічого не возимо. У нас американські автомобілі, вони йдуть від 10 тисяч доларів. Ціна синього. Синій ми віддаємо за 14,5 тисяч. А якщо виставимо авторія, то буде ціна 15. Ну, з торгом, звичайно. Що за автомат? Дивіться, всі Escape, ну, Escape — це американське авто. Всі вони йдуть на автоматах. Тобто це є звичайний гідротрансформатор. Це не є PowerShift, не є ніякий там не робот, звичайний гідротрансформатор.